Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми з вами продовжимо бесіду про українську хату. Я люблю свою хату, і подвір'я, і садок, де і сонця багато, і в жару холодок. Все для мене тут рідне, стіни білі, як сніг, і віконце привітне, і дубовий поріг, і ряденця строкаті, і рушники на стіні, навіть дим в нашій хаті рідно пахне мені. З давніх часів люди користувалися різними предметами побуту. Вони мали певну назву, зовнішній вигляд та спосіб використання. Згодом ці речі осучаснилися, стали більш пригодними та зручними в наш час. Наприклад, раніше ліжечко для немовляти виглядало так і називалося воно люлька або колиска. А зараз такий вигляд має ліжко для маленьких діточок. Це рубель – старовинний прилад для прання та прасування білизни. Раніше цей предмет був у кожної господині, а зараз є пральна машинка-автомат. Це українська піч. Використовувалася вона для приготування їжі та відпочинку. Тепла і затишна. Топили її дровами. А це газова плита. Є електрична. Вона існує в наш час. Погляньте, на чому відпочивали раніше люди. Це лавка. А зараз існує диван. В давнину ось такою металевою праскою користувалися жінки. Її нагрівали на вогнищі. В теперішній час це електрична праска. Речей у людей були важкі скрині. В наш час це великі шафи для одягу. Ось такі хати будували господарі для життя. А зараз будують великі багатоповерхові будинки. Щоб напитися водиці, раніше всі йшли до криниці. А в теперішній час треба тільки відкрити кран. За допомогою такого пристрою ткали тканину, а потім шили одяг. А зараз це робить швейна машинка. В українських хатах в давнину використовували тільки свічки, а в наш час це електричні лампи. Писали пером та чорнилом, а зараз різними видами ручок та олівців.
Так виглядали огорожі на подвір'ї біля хати. Сучасними є бетонні та металеві паркани. А зараз давайте повторимо, як же називалися речі, які були так необхідні людям у минулому. Люлька або колиска. А це рубель. Так, це піч, лавка, українська хата, скриня, криниця, огорожа, ткацький верстат. Ось ми з вами і познайомилися з минулими та теперішніми предметами побуту та життя українського народу. Добре, діти, сподіваюся, ви все запам'ятали. Молодці! До побачення!
Найрідніша земля, там, де виросла я, де моя пролягала стежина.